Служба безпеки України спільно з військовою прокуратурою викрили членів організованого злочинного угрупування, причетних до низки викрадень, пограбувань та нападів на Одещині. До банди входили колишні та діючі працівники Чорноморського відділення поліції, а також працівники Чорноморської місцевої прокуратури. Перевертні у погонах незаконно втручалися в розслідування та приховували злочини, що скоювали члени угруповання, попереджали про можливі затримання і обшуки у спільників, приховували та фальшували докази. Під час обшуків бандити використовували форму працівників правоохоронних органів. Оперативники спецслужби затримали 10 членів організованого злочинного угрупування. Серед них працівник прокуратури, двоє поліцейські, решта цивільні. У ході обшуків у зловмисників вилучено награбовані гроші та цінні речі, зокрема хутро, зброю, наркотики, відмички, маски, альпіністське знаряддя тощо. Порушено кримінальні провадження та оголошено підозру за низкою статей Кримінального кодексу України.